Sveta in Božja sveta in kriv, ko si ti brezmrtni, pomiluj nas. Sveta in Božja sveta in kriv, ko si ti brezmrtni, pomiluj nas. In na njih presejo veke, vekova mi. Presejo ta jetrovica, pomiluj nas. Gospod je očistilih naša, vladarko Brozir je brez zakonije naša.

но избави нас от sela го. Иако Твое е царство и сила и слава от ся и са на ospode духа, ospode ни и пресно, во вики веко. Амин. Господи помилуй, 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 Господи помилуй,

Простирай небо, бойков, кожу покриває водами, привез приняє своя, Полагай облаки на воскождене своє, котя на крилу вітренню. твори анеле своє духи і своє пламень огненний, основає землю, тверди, а не приклониться в віка. Без неї гори за одіяніє на орах стануть води. От забречене твоє побінуть от ласа рома твоє обояця. Восході гори, не сході поля бо місто, є оснували си їм. Приділ положилися його вже не прийдуть, не обратяться покрити землю, посилає істочники у дебрі посеред ор пройдуть води, напаяються звіри сельне, аж до на реву свою, на тих птиці небесні привітають середі і каміння і даді глас, напає город, при приніс своїх от плоди діл твоїх насидиться земля. Прозябай з котом і злак на службу чоловіком, і звести кліпок землею і виновисели серце чоловіка, умастили це і кліп серце, чоловіка укріпить. Насидяться древе польнее, кедри ліванське яжи насадив там оптиця, возніздяться, не родиє вожилище предвидите своєї тими. Горе високе, лаєм, камінь припічеш з зайцем, сотворили село во времена, сонце на запад свой, положили сідми, без ночний же продуцькі звіри добравної, з ким не рікаючи, восхитити взискати от Бога пішу собі, во сіє сонце собраше, воложа своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє не є своє до вечора. Дякую, звеличе, діла Твоє, Господи, все примудрості сотворилися і сповнишся земля твари Твоєї, сіє море великої, пространної, там ладиє женіші сла, животне малеє, со великими там у кораблі приплавають. Змійся, його оже создалися, рутися, йому всяку тобі чаю дати пічню, облаговрем'я, давшу тобі їм собору, то вершу тобі руку, всяческа, чиска, і спольниться благости. Отреч уже тобі лице возметуться, ще духи іщезнути, во персу, і щезну тиго свою свого зоротяться, пославши духа твоє, Господи, со вже ждуться, і сожжедуться і обновиш лице землі. Буде слава Господнього, вовіки возвеселиться, Господь у діліх своїх. Призирай на землю, творяй, трестися, прикасайся, орами й дим'ятця, Господи, Господи, воже моєм, пою Богу, моєму же єсть, Де да усладиться йому бесіда, моя же возвеселюся у Господі, да ще річниця у землі, беззаконниця, як уже не бити їм. Благослови душе моя, Господа, сонце позна запад свой положили седьму и без ночь. Як у вас величезні твоя, Господи, вся премудрости сотворилися. Слава Отцю Сину, і Святому Духу, і на ній веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллуя, слава тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Миром Господу помолимся. О свящий мир и спасение душ нашего Господу помолимся. О мире вся мира благословенся для Церкви и соединение всего Господу помолимся. О святым храме сами свои рыбловини и страхом Божим пьящих по Господу помолимся. О святейшем сенанце Мархире нашим Франциске поперем і тем и преосвященным любим епископе нашим Киртеодоре и Богу любим епископе нашим Кирнили Чесним присвятристи в Христии яконстви, освен людей, Господу, помолимся. О Бог рані в народі нашому, предържавщих властик наших, и осем воїнстві, Господу, помолимся. Ох ради семи святи любители, все всяком ради, странні віру и же учених. Господу, помолимся. О благорастрени воздух и забили плодоземних времних мир, но Господу помолимся. О, плаваючи бутешествующие души, стражущи пленаних Господу збавитися нам, скорби, і нужди, Господу помолимся, Господи, Ой, скорбів, нужд, Господу, помолимся. Господи, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодат, Уи, Пресвятою, Пречистою, преблагословеною, славною владичицю нашу Богородицю, и пресну Діву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предадим. Tebi, Господи, як подобає тобі всяке слава і поклонені Отцу і сину і Святому Духу, нині і присно, во віки віком. Господи, возлак тебе услышим'я, услышим я, Господи, Господи, возлак тебе услышим'як, бонь ми мігласу молиння моєго. nech da vozvate me ko tebi, uslešem ja, Gospodi, da spraviť sa molitva moja, jako kad pred pre to boju, vozdi ruku mojeju, žrtva večernja ja, uslešem ja, Gospodi. Položi, Gospode, chránený usta mojimi, dveri ožaženi v úsnách mojih, Orisí, ne srdca srca moje oslove sa lukavstvu, ja ne uševa tebe ne ovdje sih. Sa će li ki djeleše bez zakoni, ne sušću se su izbranom i jih. Ne kaže dnja pravednih milosti uvlečet me, jele žariš na je lenama se ja. Jako je še ja letvo moja u glavu pri kameni su do jih. Usleše se la olo moja ako zmoša, jako tolša zemlji prosidej se na zemi rastočeša se koj si ich prijadi. Яко ко тобі, Господи, Господи, очі мої на тя уповахне, у тим у душу мою, Сохрани мене у сіті вже составиш ам і от совласть, діловище беззаконіє. Паду твом мрежу свою річницю, єдині не неже прийду. Гласом їм, Господу, осла. Гласу моїм Господу помолися. пролью пред Ним моленіє, моє печаль пред ним возвищу. Не дай зато от мене духу моєму моє, і ти познали сісте моя. Напутесен, бо не може хожда скраща сітьмі. Смотря худесний возглядах і не пізнає мене. Погибне бісь по мене, ні зіскає душу мою. Бо тобі, Господи, ріх, ти єси, упований моє час, моя єси на живых, Вонь ми мімолені моєму, якось як мирийся зіло. Ізбави мене от гонящих, ніякого кріпише, паче мене. Ізведи і із темниці душу мою, сповідатися імені Твоєму. Мене ж до праведниці до днеже, возда сині, і злубене озвако тобі, Господи, Господи, услаши глас мой, да буду душі твої в небіші, гласом молені моєго. Oh, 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 ще беззаконня не Господи, Господи, хто постоїт, як у Тебе, охочий, oh, ні єсть. Брежне yes. чесного Христа Твоєго і страдання. Вої мій же прорастуди, єси, о ученик, на фаворську влади ковошел, гору, показати, Господь сим славу Твою, Іже, же і відівши Тя преобразивша і паче сонця просіявши, ні, спаче силі Твоє удивишся, взивающе. Тебе сліден світ, Єси Христе, і сіяні є оче є, аж чи й волі у плодя віця є сине і мене ради Твоєго потерпіття, Господи, потерпи, душа моя, во слово Твоє, глупова душа моя на Господа, Іже прежде вік сей Бог Слово. Иже že svitom jako rizuju odjivajaj se, preobrazujaj se pred učenike tvojimi pače sonca, slove prosijal jesi, moj se že ili ja tebi prestaša, mertvo mi živem tja, ospoda, povidajušće, i tvoje slavješće neizrečeno je smotrenije i milost, i mnoho je tým, že spazie se mír, ktorý kom pojebajúšči. O, o, o straže utrenie do noši, o straže utrenie do povajet zrádi na hospoda. O nivejčeská plaka ťa roždená i ploď bývša, i na hori favorsti preobrazujú sa, Hospody, oblakom svítlem ťa okružajema, Глас родителе возлюблено тя сина, учеником, предстоящим тебе, я війська ваше, яко єдино сушна йдено престольна, тім же Петру дивляюся, добро є зібити глаголаше, не віддає же, Голаше, Благодітелю любного милости. Господа, gospoda milostim no ne o izbavljenije i to izbaviti Izraelja od svih bezakonih jeho sve odloži volšebno i obojanije i persko je skvernenije i mersko služenija Bohu je se modrem Єго же іменем апостолський цілий є себе словесне недуги і чоловіче, я болізний, претекаючи кусерно, котебі воднише Христо, Його же содерзновені є, моли, о душах наших. Хвалити Господа всі язиці, Його всі люди. Є. Vez возложил je se tvoj život, Gospodu, i te priotluče sa jeseko poznom utečenju, prepodobne molitvu nesumnjenu, njini je vse nočno je, pini je neprestano je, i žite je neporošno je, ali s koje pokazuje, osudu djivstvijem čudesu, bo Військо слави ти Господь раб Своя, є содержание моли о душах наших, як утвердиться твердий саміло зю на нас і снагодня пребеговек. Весьвайся кресним заоружінь і не розумівшим вшитом віри обложився. strašen bol jesi súprotivným demonským demonskim opolčenijem, križe i odnal jesi, rano ju vire pomozav se i božestvenim prizvanijim, i v opušestvu še je spaz jesi vreda onih, do meči je uvodniče Jeho, je že sodrzoveni je О, Душа наша, славу, цвістину і святому духу, і на ній присна, і вовік, і вікова, амінь. Прообразуй я воскресення Твоє, Христе Боже, тогда поїм три Твоя ученики, Петра, Якова і Іона, на фавор вожел'єси. Тебі же, спасе преобразуюшуся, фаворська я світом покривашеся, учениці твої славе, повероша себе на землі, не терпяще зріти невидимого зрака, ангели не страхом і трепетом, небеса убояшася, земля вострепета. Видячи на землі слави, Світі, мудрость прості, святоя слави, безсмертна Отца Небесного, свята облаженного, Ісусе Христе, пише сонце на запад, Свядівши світ вечерний, поємоця і сина і свята о, Духа Бога, Твої єси во вся времена підбити класи преподобними, Сне Боже, живода, яй сему. Є ради весь мир, славитя. Вонь мій, мир, мир, всім премудрость, вонь мир. Бог наш на небесі і на землі, Вся є велика Восходь Войсході Ізраїлеві от Єгипта, дому, як коля із людей варвар, би сюди є святиня Його. Бог наш на небесі і на землі. Ся єлика восхоті, сотори. Море і побіже Йордан возвратися в сп'ять. Бог наш на небесі і на землі вся єлика, восхоті сотвори. що ти єс, море, як убігло, єси в тебі, Йордане, як возродився, сп'ять? Бог наш На небесі, як обо і на землі, земли, вся єлика восхоті слатворі. Рецемсі Отця Душі Отця, от помишлення нашого Рецем. Господи, Вседержителю Боже, Отець наших, молим Тися, услаши і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, повели цей милосе Твої, молим Тися, услаши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся, освятішим селенцем архірею нашим Францисті Папіремстім, і преосвященним болюбим єпископи нашим Кір Теодорі, і болюбим єпископи нашим Кірнілі, ослужащі послужившого святим храмісем, і отців нашу духовних, і во все во Христі брати Господи, наше. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще що молимося о Бог, ранівів народі нашому, придержащих властих наших і о всім воїнстві. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще що молимося о присвячих людей, хожидаючих от Тебе великі багаті милості, затвореш нам милостиню і за вся православне християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй. помилуй. Яко милостив чоловіку, любець Бог, єси і тебе славу воссилаємо, Mocujú sa i Svetomu Duchu, nie je jej prísna Ivo Viky, kým koho. Amen. Spodoby, vo večer sa i bez rýka, súkranite sa nám. Blagoslovanie si, Hospodin Bože, o to z našich. I chváľme, proslavené mňa to je Ivo Viky, amen. Bude, Hospodin, milosť tvoja na nás, akože u povahom naťa. Blagoslovanie si, Hospodin, nauči naučené na Tvojim. tvojím. Blagoslovanie si, Vladeko, rozumie na sopravnánym Tvojim. Главословен је си свјат, и просвите нас оправдани твоји ми. Господи, милост твоја во види, у руку твоју не презри. Теби подобајет хвала, тебе подобајет миније, тебе слава подобајет отцу Ислену и свјатову духу, на њи пресно и во веки вековами. Исполниме вечерњу молету нашу, Господе, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже, Твоїх благодати помилуй. Вечера все усовершенна, свята, мирна і безрішна, у Господа просим. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, душі, тілес, наших, у Господа просим. Проще не ослабление ріхові причени наших, у Господа просим. Добрых и полезен душам нашим и мира, миру, у Господа просим. Дай, Проче время живота нашого поки мири у Господа просим. Господи, Християнське кончене живота нашу безболізне мирне і доброго твіта. На страшній судищі Христові просим. Господи, Пресвятую, пречистою, преблагословенної, славну владичицю нашу, Богородицю і присландів Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предадимо. Jako blahý člověk, který bez Boha je, sej tebi slavu osena i moncu i senu i světomu duchu, nyní i prysna i vovíky vykom. Mír vsím. Duchovi tvojemu. Hlave vaše, hospode, vy Tebi, o, Буде держава, цар, святого благословена і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині пресної, во віки віком. Вообрася за милосердіє Христе. Адама первого чоловіка одіве. Я вілься, єси втори, я дам. На горі же спасе мой. Fávorství preobrazie sa jesli, obnažaj aj božestvo Tvoje. Tvoja súd nebesa i Tvoja je zemňa. udivišaj sa zdrašte Tvoje, blagodáty ľúči je zákon. Preobražený je na hori sviatí, so nimi, že poklania im sa tebi, so Otcem i Božestveným Duchom. F favori i Jermon, o imeni Tvojim vozdradujeca, prosvišajca tvár jasno Tvojim preobraženijem Kriste, Ježe Božestvenim apostolom na favori, Moj Father, who art in heaven, hallowed Bog se name, thy kingdom come, thy will be done, on earth i it is in heaven. Glory na the Father, and to the Son, and the Holy Spirit, and to the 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 I uzrím slavu preobraženia Jeho, slavu, ako jedinorodná od Otca. Svitom príjmem svit i vo zvršení bavšie duchom, trojcu jedinostu šnujú pojevovíky. Na ňu odpúšťajte, rabáte, o vláde, koho po hlavu tvojemu samerom, Яковедіста, очі моє спасене Твоє, є Єже, Святова, пренець всіх людей. Світо откровенний язиком і слав, людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпко, святий безсмертний помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпкості ти безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкості ти безсмертний помилуй нас. Славу Цвісину, і Святому Духу. Ніні і преснемо віки вікова. Амінь. Presvetaja Trojica, pomiluj nás, Hospode, oči ste rýchle náša, Vladeko proste bezdokonie náša, Sviatý pusitý, silené moči náša, Imene Tvoje ho radi, Hospode, pomiluj, Hospode, pomiluj, Hospode, pomiluj, Slavu Otcu i Svenu i Svetomu Duku, I na njih presno i veke Oče naši, že na nebesi, da svjeti si imja Tvoje, da pride carstvije Tvoje, da bude volja Tvoja, neko na nebesi na zemlje, nažna, sušna, i na zemlji, krim naš nasušnje

se blážane, pák, iže ko stradalčistu mužský oblek sa jesi, ube, ko bečem pečem vír, i oboji hradi vynčá sa jesi od Boha, prepodobne mučenie, če je presno pamätne, Slova otcu i senu, i zjadomu duchu, i na ní presno je vo vike, vikova na hore preobrazne sa jesi, pokazavajuće neko tvojim slavu tu, jako že možako, da vosjajeći nam rišne svitoj presno sušnej, molitvam je borodice svito da uče slava tebi. Premudrost. Česnišu heroim i slavnišu bezravljenija serafim, Bezislenija Boga, slava ročuju, sučuju Boga, raj sučuje veličaje. Slava Tebi, Hriste Božo, povanje naše, slava Tebi. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Преобрази на горі фавор сі во славі, перед святими своїми учениками, апостолами. Христос, істинний Бог наш, молит вам і причистає своєї матері, силою чесно вже отворящого креста, блажено священному ученика Теодора, епископа Мукачівського, і святого преподобному ученика Дометія, і всіх святих помилуйте і спасіть нас, як облажено.